десятого квітня у Самборі на стадіоні імені Лева Броварського відбулося відкриття нового футбольного сезону. Футбольний клуб «Самбір» приймав команду «Рух» із Винників. А перед тим відбулося урочисте відкриття сезону із підняттям прапора та виконанням державного гімну. Приємно було бачити таку велику кількість глядачів, які з захопленням спостерігали за футбольним поєдинком. Матч закінчився нічиєю нуль нуль. Окрему подяку варто віддати ультрасам самбірської команди, які влаштували яскравий перформанс, а також пішу ходу від пам'ятника Степану Бандері до стадіону.